Сьогодні скорботний день для всіх жителів нашої громади, адже ми прощаємось із нашим героєм Сергієм Ситарем. Провести земляка в останню путь разом із рідними, бойовими побратимами прийшли чимало жителів Бродівської громади. У вівторок, двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року на щиті повернувся Сергій Михайлович Ситар. Йому назавжди двадцять три. Найкращий цвіт нації віддає своє життя за нашу країну. Сергій неймовірно добрий та щирий хлопець, дитинство якого пройшло у рідному місті Броди. Навчався у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер два. Вчителі згадують лише найкращі моменти із цим таким юним хлопцем. Згодом здобував освіту в Олеському професійному училищі та після пішов на строкову службу та вирішив поєднати своє життя із військовою справою. Був старшим солдатом, став до лав захисників України ще до повномасштабного вторгнення. Він був молодий та радісний, мав багато планів та мрій, але прийняв останній бій шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року у селі П'ятихатки Запорізької області. Чин похорону відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, звідки проліг шлях героя до місця вічного спочинку.
Тяжкий хрест, дорогі у Христі, браті і сестри, впав на наші рамени нашої громади, нашої парафії, нашої родини, родини новопреставленого Сергія, який закінчив мандрівку свого земного життя, проживши двадцять три роки. Сам переносив той тяжкий хрест, коли ще, будучи в розквіті сил, юним взяв до рук зброю. А саме головне, дорогі, що той хрест, який, дорогі, припав на нашу націю, на, на нас всіх тут присутніх і ті, що переживають сьогоднішню втрату нашого героя, новопреставленого Сергія, слово війна. Ми сьогодні, дорогі в Христі, як ніколи, співчуваємо матері, співчуваємо бабці, співчуваємо хресним батькам, родині, а саме головне, дорогі в Христі, співчуваємо і молимо Бога, щоб якнайскорше та зла сила відійшла з терен нашої держави Україна диявольська сила. І саме головне, щоб засяяв той мир, довгоочікуваний нами більше року, і саме головне, те, щоб не лилася кров наших дітей, нашої, нашого світу, нашої держави, і щоб не переносили тяжкі втрати, не залишали своє життя найцінніше на полі бою, на терен нашої держави. Тому сьогодні
Глибоко сумуємо та співчуваємо. Щира вдячність матері героя за те, що виховала патріота і справжнього захисника України. Жодними словами не втамувати пекучий біль і не загоїти рани в душі. Та світлий спомин про Сергія Ситара назавжди у наших серцях. Вічна пам'ять та слава герою!